Днями в Києві в культурно-просвітницькому центрі цінності провели дебютний показ колекції одягу «Жінки-квіти» творчого тандему дизайнерів Марини Дроги та Інги Лібеги. Захід відбувся при партнерстві нової спільноти України. За словами дизайнера одягу Марини Дроги, їхній проект присвячується жінкам, які з початку повномасштабної війни в Україні зіткнулися з величезною кількістю нових викликів, однак вистояли та стали міцним тилом. Сьогодні в Києві і під час війни сталася надзвичайна культурна подія. Сьогодні відбувся ваш дизайнерський показ одягу. Розкажіть детальніше про подію, чи задоволені ви результатом?
Дякую за запитання. Дійсно, я дуже задоволена. Це був, по-перше, дизайнерський показ, і це був мій дебют. Взагалі, я в цій сфері вже 15 років. Я із хобі зробила бізнес. І це така подія вперше в моєму житті, така масштабна. І ми з Інгою Лібегою зробили такий творчий тандем. Я дизайнер одягу, вона дизайнер прикрас. І ми скомпонували свої вміння, свої знання і зробили колекцію для наших жінок. Це дуже важливо зараз під час війни. Я вважаю, що жінки – це тил. І жінки підтримують чоловіків, підтримують економіку. І саме головне, що ми повинні підтримувати одна одну. І це дуже важливо.
Скільки за часом тривала підготовка до цього показу?
Ну, важко мені так сказати. Ось прямо так, от, що ми вирішили зробити показ, і до сьогоднішнього дня це десь 2 місяці. Але у мене були деякі нароботки, у мене були деякі речі, які я ще до цього не показувала, і от представила саме сьогодні. Тому, ну, я не знаю <laughs> так от прям як сказати, ну, скажімо, 3 місяці. <laughs> Да? От, ну, будемо так. Це я відложила всі свої, відклала всі замовлення, всю роботу, і останні тижні взагалі моя родина мене майже не бачила, то це було робота і створювання цих красивих речей.
Скільки вбрань сьогодні ви показали?
У нас було представлено 11 моделей, і ми, як дизайнери, теж були в наших речах. Тобто це 13. Дуже моя улюблена цифра, <laughs> до речі.
Сьогодні до події долучилися відомі люди. Як вони взагалі от відгукнулися?
Так, це для мене, знаєте, ви так здивувались. Для мене це ж було таке здивування, коли Маріна Кінах, вона в спільноті в нашій Нова ЮА, і коли ми дали анонс про показ, вона перша, саме перша виявила бажання і сказала, що вона буде. Але я навіть не сподівалася, що це буде в ролі моделі. Тобто я, ну, думала, що це буде гостя почесна.
І отак оце повернулося. Я розробляла модель спеціально для неї, ну, за розміром, вона зріст має такий. І от я для неї розробляла теж цю модель. До речі, її от вже купили. У неї дуже така потужна аура і хороша. А от про Оксану Білозір я взагалі не знала. То для мене, я побачила її вже от тут на показі, і, чесно, це був такий подив, ну, приємний. Приємний. І сьогодні взагалі день чудовий, він повний сюрпризів гарних. І я сподіваюся, що не тільки я, але і всі мої гості і моделі отримали такі ж самі емоції.
Тобто можемо так стверджувати, що наступний показ вже не за горами.
Ну, знаєте, я тепер не маю іншого вибору, скажімо так. Тобто ми взяли цю планку. І, звичайно ж, я сподіваюся, що люди, мої прихильники, мої клієнти, вони будуть чекати чогось нового. І, звичайно, я буду працювати в цьому напрямку. Речі, які ми представляли сьогодні, а вони більш універсальні по сезону, тобто їх можна носити і зараз, наприклад, ввечері, влітку, і взимку. А наступна колекція, звичайно, буде вже більш теплого одягу, це осінь-зима.
Дизайнер аксесуарів Інга Лібега зізнається, що саме у партнерстві із Мариною їм вдалося створити колекцію легкого, м'якого та ніжного трикотажного одягу із чудовими аксесуарами. Сьогодні відбувся в тандемі показ одягу із прикрасами. Це дизайнерські речі. Розкажіть, чи задоволені ви всім, що відбулося?
Так, ми дуже хвилювалися, але ми залишились дуже задоволені, бо колекція вийшла дуже ніжна, дуже красива, дуже жіночна. І назву ми її придумали «Жінка-квітка».
Ну, відповідно ж, були аксесуари, які, скажімо, були по вашій лінії. Розкажіть, як виник задум, що це мають бути квіти, і скільки часу ви витратили для того, щоб, власне, цю колекцію сьогодні кияни та гості міста могли бачити?
Ну, мало того, що квіти зараз дуже популярні, це тренд, але я ще хочу сказати, що квіти в українському етносі, культурі дуже часто використовувалися. Згадайте віночки, згадайте вишиванки, згадайте розпис печі в хаті. Тому квітка – це український символ. І ми дуже раді, що ми придумали таке. Я зробила квіти, Марина робила одяг, і воно дуже гармонійно зійшлося в такому прекрасному показі. Я маю надію, що всім дуже сподобалося, і у нас вже багато заказів і покупців.
А що ви виготовлялися ці квіти?
Ці квіти також виготовлені з такого махеру, з якого в'язався одяг. Не буду розкривати усі тайни, бо це, мабуть, <laughs> професійна така тайна. Але для того, щоб воно поєднувалося, я вибрала саме нитку кід махеру, з якої в'яжеться павутинка. І воно вийшло дуже гармонійно.
До заходу долучилися народна артистка України Оксана Білозір, заслужена журналістка України, громадська діячка Марина Кінах, громадська діячка і засновниця нової спільноти України, аромапсихолог Дар'я Санта, психолог Анна Фесенко й інші.
Сьогодні ми маємо дуже цікавий такий шоурум гарних, красивих дівчат, які творять своїми руками неймовірні речі для красоти. Тому що сьогодні дуже важко людям вийти із депресивного стану, бо війна, вона впливає, вона скрізь війна, вона не може бути, ти зайшла додому і в тебе нічого не стосується, так? Вона кожну хвилину, кожну секунду в нашому серці, в нашій душі, в нашій голові. І дуже важливо, щоб були моменти, які нас відволікають, моменти, які витягують нас із стану депресивного в стан, де є світло, де цікаво, де є люди, де життя. І от, власне, ці проекти, які от даний проект, який сьогодні, це наші майстрині, дизайнери, наші модельки, можна так сказати, тому що це дівчата зовсім не з модельного бізнесу, і вони мали сміливість сьогодні так красиво презентувати колекції наших двох дизайнерів. Одна дизайнер, вона Марина, вона мала квіти, це її тема, а друга дизайнер Марина Дрога, яка робить павутинки. І також я з нею спілкувалася, вона каже, ви знаєте, я себе просто знайшла під час війни, бо до війни в мене не було часу, а зараз була війна, і мені хотілося чимось себе зайняти і щось робити. І це так само одна із тих пріоритетів наших – витягувати людей на творчість, на мистецтво, на світло, на життя. Тому і наша територія, місце, де ми знаходимося, називається Український культурно-просвітницький простір.
Тобто враження у вас надзвичайні, так, від події?
В нас не тільки вражень, а нас перехоплює щастя і радість від того, коли ми бачимо, що до нас приходять люди, як їм тут цікаво, як вони проявляють свої таланти, як вони притягують своїм мистецтвом, світлом своєї душі інших людей, запалюють нас емоціями позитиву. І це просто зворушує.
Вас сьогодні так було приємно бачити в новій якості. Ви сьогодні були моделлю. Розкажіть про свої враження.
Та я думаю, треба подумати про молодість, як я колись, років 40 тому, ходила по подіуму, але життя триває. А зараз в нас така тяжка ситуація в державі, і я думаю, треба вже і по подіуму походити багатодітній бабусі. А що?
Показувати приклад молоді.
Ну, а як же, якщо ми не будемо показувати, хто ж буде показувати? Сьогодні в нас таке класне жіноче свято. Сьогодні дві жінки, Інга і Марина, зробили такий красивий жіночий показ, такий український хендмейд. Вони зробили прикраси і ось такі вишукані речі, які в'яжуться спицями такими. І ось тут є і пір'я, і там є і брошки різноманітні. Дуже красиво. Ці жінки сьогодні зробили нас не просто красивими, вони зробили українських жінок щасливими. А це головне зараз під час війни. Нам потрібні позитивні емоції, Юрочка, розумієте? Потрібні зараз. Куди ж?
А ще підтримувати власний бренд, власних митців.
А як же? Я працюю понад 25 років в Українському союзу промисловців і підприємців, і наш лозунг, тоді казали слоган: «Купуйте українське, воно найкраще». Підтримуйте українських виробників.
Вітаю вас!
Вітаємо!
Вітаємо!
Радий вас бачити. Ваша спільнота весь час щось вигадує нове. І ви сьогодні є співорганізатором, так, заходу, ваші членкині. І ви сьогодні ще випробували себе в якості моделей. Розкажіть про враження.
Так, модель у нас була Анічка, тому хай вона перша розкаже.
Враження неймовірні. І всі моделі, які були на цьому показі, вони є учасницями нової спільноти України. І на якісь півгодинки ми всі стали зірками. Ми всі кайфанули від одягу, від свого виходу і підтримали наших українських модельєрів, які є дуже-дуже талановитими. І це був їх перший показ, і це ті речі, аналогів яких в світі немає. Тому ми завжди підтримуємо талановитих українських дизайнерів і не тільки, талановитих людей України.
А ще ми дуже-дуже раді, що насправді це перша така класна творча співпраця двох наших дівчат, які в нашій новій спільноті України. І це дуже-дуже класний, просто такий вийшов Як краще?
Тандем.
Тандем, да, творчий тандем, коли одна підсилила іншу, і ще моделі були теж з нової спільноти України. І це вийшло взагалі дуже-дуже феєрично, я би так сказала. Ми дуже вдячні Оксані Білозір та Маріні Кінах за те, що вони нас підтримали, теж прийшли. І Маріна Кінах навіть прийняла участь в показі. Для нас це дуже важливо.
Саме у цей час нам не вистачає легкості, а колекція "Жінки-квіти" стала нагадуванням усім нам, що треба жити, треба втілювати свої мрії, найкращий час зараз.